Коли я їду працювати, я ніколи не беру перфоратор у кейсі. Як ви знаєте, для роботи перфоратором потрібні бури, і я їх беру десь штук п'ять. А так як ми бури використовуємо тільки в цеглі, бетоні і таких матеріалах, то тут завжди багато пилі, і хвостовик буде весь в пилі. І його треба частіше протирати перед тим, як вставляти в перфоратор. І для зручного перевезення і використання мені жінка зшила ось такий чехол із тканини. Його зручно покласти як у відсік у кейсі, так і у інший кейс або сумку. Ось так він виглядає. Тут можуть розміститися бури в кількості десять штук, але я використовую тільки п'ять, і вони розміщені так, що хвостовик захищений від пилі, бур зручно взяти, і вони стоять за зростанням. І що зручно, ви рядом можете вложити олівець або біту, якою ви часто користуєтесь. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте подобайку.